Якщо ти віриш, що для тебе нічого не працює, ти починаєш помічати всі ознаки того, що нічого для тебе не працює. Якщо ж ти віриш в те, що події складаються в твою користь, ти будеш бачити всі знаки того, що все рухається у правильному для тебе напрямку. Наприклад, якщо ти прокидаєшся зранку і відразу думаєш негативні думки. Тобто, о Боже, знову починається важкий день, важка розмова, неприємні люди. Ваш мозок починає фільтрувати інформацію, і ти будеш помічати неприємних людей. Але якщо ти зранку прокинешся і налаштуєшся на позитивний лад, тобто ти собі скажеш, сьогодні все складається для мене самим найкращим чином. Мозок буде шукати і знаходитиме підтвердження цього. Тобто будуть приємні розмови, будуть складатися правильно ситуації, траплятися потрібні люди. І знаєш що? Уяви себе через рік таким, яким ти хочеш бути. Успішним, здоровим, реалізованим, упевненим. І якщо ти проживатимеш ці відчуття вже зараз, то мозок починатиме виробляти ті самі хімічні реакції, що й тоді, коли це відбувається насправді. Тобто ти програмуєш себе на нову реальність. І ваша реальність народжується не зовні, а зсередині тебе. Те, на що ти спрямовуєш увагу, розквітає. Ваші думки запускають емоції, емоції створюють стан, а стан формує події вашого життя.